Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Ось така картинка вже більш зрозуміла. По центру виходять футболістки на поле, традиційно огорнуті українськими стягами наші футболісти, футболістки. Відлунали гімни. Далі насолоджуємося красивим словацьким небом. Ось склад збірної Словаччини перед нами. Команда Петера Копуня, яка пробилася знову до другого дивізіону Ліги націй. Ну, з капітанською пов'язкою збірну України виводить Любов Шматко. І ось такий склад сьогодні виставляє Володимир П'ятенко. Знову ж таки, багато відсутніх, багато, можна сказати, і втрат. Ну, але на те вони і товариські матчі. Буде ще також поєдинок проти Румунії на цьому міжнародному зборі. І усе готове до старту. Лунає стартовий свисток. Для вас працює Вадим Шевякін. Давайте дивитися, як збірна України проведе цей товариський матч проти Словаччини. Навіс з кута поля на ближню стійку. Відбуваються недалеко українки. Повертається м'яч туди вперед і надійно грає Дар'я Келюшик. Шахтаря, наприклад, не викликає П'ятенко гравчиня. Зараз небезпечна атака збірної України. Удар у дальній кут. Ось така спроба. Словаччина не відбивається поки. І взагалі далеко вони м'яч не виносять. Є ще удар. 25-річна футболістка важлива дуже для нашої збірної, яка і в Данії пограла, і в Україні за Ворсклу пограла також. Вихід 3 в 2 від наших ось зараз потрібно реалізовувати. Пробиває Овдійчук, влучає в суперницю. М'яч дістався Редкесові. Б'є вперед Аніка Тот. Перша на м'ячі наша футболістка намагається приборкати цей м'яч партнерка. І йде передача на Глущенко. І на Глущенко. І ще один пас. Козлова. Козлова завдає удару. І це 1-0. Так, зафіксовано цей гол. Не зафіксовано, відповідно, жодного офсайду на 14-й хвилині. Виходить вперед збірна України в матчі проти Словаччини. Вдається провести хорошу зворотню атаку. Ніколь Козлова відзначається своїм голом. Футболістка клубу Глазго. Швидка зворотня атака пішла, і подивіться, як понеслися усією фактично оборонною лінією зараз на Інну Глущенко суперниця. А та зіграла в один дотик на Козлову, і Ніколь в два дотики розібралася, навіть не довелося пробивати одним. Підтримує збірну у формі збірної. Фаншоп українського вболівальника на shop.uaf.ua. Унікальні футболки, спортивний одяг збірної, аксесуари, атрибутику, а також можливість створити футболку збірної України з власним прізвищем чи ім'ям на правах реклами. А тим часом Чудова реклама жіночого футболу, тільки не та, яку хотілося б бачити. Так, на 22-й хвилині Словаччина зрівнює рахунок, зрівнює могутнім красивим дальнім ударом. Забиває словацька команда у відповідь. В той момент, коли давно вони вже до воріт близько не підбиралися, не турбували Дар'ю Келюшик всерйоз. В той момент, коли здавалося, що все під контролем у нашої команди. Але Марія Міколайова пробиває ось таким чином здалеку. Дивимося лівою ногою у дальній кут. І змушена капітулювати наша голкіперка. З-під захисниць м'яч вилітав. І намагається Словаччина виходити в свою атаку. Йде все ж таки хороша передача зараз на нападницю. І йде удар із наміром закинути за спину Дар'ї Келюшик. Петрик. Петрик прибирає собі далі в більш вільну зону, пасує на Овдійчук. Овдійчук бере гру дещо на себе, дочекалася на підтримку. Йде подача від Шайнюк. М'яч ловить Тот. Навіс від неї на ближню стійку. Підрізає м'яч головою на Глущенко. Непоганий прорив зліва. Овдійчук. Овдійчук у штрафному. Пас на Козлову не пройшов, але м'яч знову Овдійчук. Ще більш небезпечною стала ситуація. Далі удар по воротах головою від Анни Петрик. Передача вперед, прямо по центру. Можна бігти, можна змагатися. І Козлова виходить на цей м'яч. Вона таки торкається цього м'яча. А що далі? А далі падіння Козлової. Свисток арбітрині. Вона розмірковує і видає червону картку. Одній з найбільш досвідчених футболісток словацької збірної Яна Войтикова йде з поля. Фолить вона проти Ніколь Козлової в цьому забігу. Здавалося, такі собі перспективи у Ніколь Козлової. Вона проти двох опоненток, їй їх потрібно обійти на швидкості, але позиція просто вбивча. Хочеш пробивай у воротарський кут, хочеш над стінкою. Над стінкою б'є Басанська, і це гол! 2-1 на користь української команди. І відзначається Ольга Басанська. На 40-й хвилині знову українки повели. Ну тож, був марним цей фол Войтикової, оскільки вона лишила свою команду в меншості та ще й привезла штрафний, з якого забили. Хто ж знав, що ось настільки все печально буде по цьому епізоду для словацьких футболісток. Ну, але це їхні проблеми. А тут ми бачимо, що допомагає ось ця хибна стінка із українок, яка розбігається, яка не дає зрозуміти, куди вилітає м'яч, і досить низько його надсилає Басанська. Що ж, намагається оговтатися Словаччина. Українські футболістки знову перехоплюють м'яч. Іде передача від Овдійчук. М'яч опиняється в ногах нашої футболістки. Далі прибирає під себе і пробиває неточно Анна Петрик.
У ближній кут спрямовує м'яч, туди набігали також і словацькі гравчині, тож дуже важливо, що зараз вдалося. Козлова тікала до воротарки, вона і так була першою на м'ячі, але прихопила її за шорти там Миколайова. Непогано, тим не менше, виходять в свою атаку господарки поля. Проходить їхня футболістка. Простріл від Моравкової. Мушена боротися за м'яч, але він залишається для Ніколь. Пас у центр не дуже зручний. Але все одно впоралася Семків у цій ситуації. Петрик із м'ячем вирішила пробивати здалеку. Петрик на виконання у кут воріт трохи не влучає. Глущенко. Глущенко пасує праворуч, можна прострілювати. Іде передача на дальню стійку. Овдійчук відгукується, скидає головою. М'яч відскочив до Семків. Даяна Семків завдає хорошого удару. М'яч вниз пішов. Нашої збірної України знають, який саме план на цей збір. Далі поєдинок проти Румунії. Потім будуть ще контрольні матчі. А тим часом Словаччина проходить у наш штрафний майданчик. Рідкісний такий випадок. Наздоганяти робить це, виконує подачу. Овдійчук набігає на дальню стійку і пробиває Ольга Овдійчук. Добивання. І як же рятує зараз захисниця збірну Словаччини. Ще одне завантаження у штрафний. Спроба зачепитися тут за м'яч. Можна грати далі. Є удар по воротах. Келюшик відбиває. Кравчук. Кравчук грає у вільну зону. І ось зараз розбігаються українки в свою атаку. Передача в центр. І ще один пас. Радіонова. Радіонова прокинула суперницю. І ще одну. Десятка збірної України намагається прострілити. Влучає в опонентку. Пас назад на Шайнюк. Подача від Марини на дальню стійку. Відбувається Словаччина, та ще й в атаку в свою виходить. Вперед за 2 хвилини до фінішу цього поєдинку Миколайова це робить. Келюшик на виході кулаком. Лежить на газоні одна із наших футболісток, але гра триває і можна перейти до контратаки. Можна спробувати все ж провести третій гол, однак потрібно точніше пасувати. Рядкесова виносить м'яч. І фінальний свисток. Збірна України долає Словаччину в товариському поєдинку у гостях 2-1. У першому таймі було оформлено цей результат. Відкрила рахунок Ніколь Козлова, зрівняла за Словаччину Марія Миколайова. І на 40-й хвилині вирішальний, як виявилося, гол від Ольги Басанської зі штрафного удару прямим пострілом. Тож команда Володимира П'ятенка виграє. Але
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.